Вітаю! В ефірі денний випуск новин. Про головне життя Рівненщини станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. На Рівненщині цієї ночі вирувала негода, повалила дерева, спричинила пожежі та залишила без світла понад тринадцять тисяч громадян. Займання внаслідок ураження блискавки сталися у селах Більська Воля, Привітівка, а також у Сарнах. Знищено господарські будівлі, сіно, дрова та речі домашнього вжитку. У Вараші та селі Привільне рятувальники прибирали аварійні дерева та допомагали відновлювати пошкоджені дахи житлових будинків. сорок п'ять населених пунктів без світла. Найбільше знеструмлень на території обслуговування Володимирецької, Дубенської, Рівненської, районної та Сарненської дільниць. Правоохоронці попередили теракт на Рівненщині. Жительці області повідомили про підозру у спробі здійснити вибух у готельно-розважальному комплексі. За даними слідства, жінка діяла за завданням російських спецслужб. За злочин підозрюваній обіцяли двадцять тисяч гривень. Їй загрожує до дванадцяти років за ґратами. Деталі у прямій мові.
Після вербування агентка отримала координати схронів, з яких забрала готову вибухівку та ключ від готельного номеру, заздалегідь заброньованого на підставну особу. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон з доказами її роботи на ворога та складові для другої вибухівки. Слідчі Служби безпеки України повідомили вказаній особі про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті п'ятнадцять та частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб.
У Вараському районі внаслідок Д Т П постраждали водій та пасажир легковика. Автопригода сталася у селі Воронки. Попередньо встановлено, що двадцятишестирічний водій «Мерседеса» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де врізався у дерево. Керманича після надання допомоги відпустили. двадцятиоднорічного пасажира госпіталізували до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою. Триває досудове розслідування. Учора на вулиці Соборній патрульні зупинили автомобіль «Сітроен» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм інспектори помітили в останнього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду близько двох проміле. Також з'ясувалося, що номерний знак не належить цьому транспортному засобу. За скоєні правопорушення сорокатрирічний водій отримав два адмінматеріали. Лавки нестандартної форми з'явилися у парку імені Тараса Шевченка. Замість класичних вуличних сидінь встановили конструкції з плавними геометричними фігурами. Чи оцінили новинку рівняни, дивіться у сюжеті.
Директор комунального підприємства «Міське об'єднання парків культури та відпочинку» Олексій Хмелецький розповів, що нові лавки мають сучасний дизайн і є багатофункціональними.
Виникла така дилема, що на неспокійному рельєфі облаштувати лавочки, от, і які стандартні сюди не вписуються ніяк. От, тому ми зробили замовлення. Це замовлення виконували фахівці з Хмельницької області Славути. От, і зробили такі лавочки, де можуть бути і для обслуговувати і дітей, і дорослих.
Загалом у парку планують встановити шість лавок такої форми. На оновлення громадського простору коштів з міського бюджету не виділяли.
Це кошти зароблені колективом підприємства, от, і одна лавочка вартує дванадцять тисяч.
Не всім місцевим жителям сподобалася ідея встановлення лавок із такими геометричними формами. Проте є рівняни, які відзначили, що лавочки є зручними та сучасними. Софія, до прикладу, вперше випробувала нові вуличні меблі.
Добре, що тут хоча б в тіньочку не стоять. Ну, ну, вроді нормально. Зручно? Так, да, нормально. Можна сидіти. Добре, що хоча б таке зробили.
Прекрасно. Я вже бачила його декілька днів назад і кажу, хоч якась новинка в парку за, напевно, тридцять років. З внуком сиділа. Буквально три дні назад. Прекрасно, зручно.
До речі, доволі зручні. Можна буде і з, мал... і з маленькими діточками там можна буде сидіти, щось буде поставити. Доволі непогано. Було б прикольно, якби так поставили всюди.
Незвично, але, в принципі, що є модернізованим, то добре для нашого міста.
Оцінили нові конструкції у парку і найменші рівняни.
Вони прекрасно сидіть. Ти просто береш їх і сідаєш, двоє людей там можуть сідати.
З одного боку і з, з іншого,
да, з іншого, да.
Оновлювати найбільшу відпочинкову зону Рівного планують і надалі. Нещодавно завершився архітектурний конкурс, який визначив найкращі ідеї для оновлення центрального парку. Невдовзі розпочнуться роботи над проектом щодо осучаснення різних локацій та місць відпочинку. Діана Грицюк, Єлизавета Мислінська, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На Рівненщині екоінспектори виявили понад сто двадцять метрів незаконних знарядь лову. Днями під час проведення рейдових заходів контролю щодо недопущення порушень правил любительського рибальства на Хрінницькому водосховищі екоінспектори вилучили п'ять ліскових сіток загальною довжиною понад сто двадцять метрів. У разі виявлення таких порушень повідомляйте екоінспекторів. У Рівному розшукують безвісти зниклого пенсіонера. Чоловік п'ятого липня поїхав з дому на автомобілі та не повернувся. Під час пошуків на автодорозі поблизу Ясениничів правоохоронці знайшли його авто. В ньому виявили телефон зниклого. Місце перебування шістдесятишестирічного рівнянина досі невідоме. Шкоропад Віктор Іванович зріс приблизно сто шістдесят сантиметрів. Середньої тілобудови, має коротке сиве волосся. Був одягнений в спортивні штани, сірий светр та чорні черевики. Якщо вам відома будь-яка інформація, повідомте до поліції.
Наразі це всі новини. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Тоді й зустрінемось.